Усім самий величезний-величезний привіт. Запрошую вас у Сільпо на перегляд акційних знижок в магазині Сільпо на продукти, знижки до шістдесяти відсотків. Сільпо святкує день народження з двадцять шостого нуль дев'ятого по двадцять дев'яте десяте двадцять четвертого року. Я сподіваюся, ми сьогодні з вами побачимо щось цікаве, хороше, тому а, вмощуйтесь позручніше. Дякую вам дуже за коментарі. А, дякую вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Ходіть, подивимось на овочі і фрукти. О, я тут побачив, що навіть піца від сімдесяти гривень. Овочі і фрукти. Так, це екзотика у нас. Тут все продається <laughs> поштучно. А, ось. А ні, папая бачу по сто сімдесят гривень. Так, ківі по дев'яносто дев'ять гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Хурма сто тридцять дев'ять. Кишмиш виноград сто дев'ятнадцять. Виноград білий сто тридцять дев'ять. Ой, я ще бачу якусь хурма навіть і за дев'яносто дев'ять, бачите? Трішки дешевше. Виноград рожевий сто дев'ятнадцять зі знижкою. І гранати, ой, які гарні, красиві, сто дев'ятнадцять також зараз зі знижкою. Яблука тридцять п'ять Red Prince. Golden червоні по сорок гривень. Яблуко українське тридцять п'ять, яблуко Golden Закарпаття сорок п'ять. Подорожчали яблука, дійсно. Мандарин Іспанія дев'яносто. Грейпфрути, ой, по сто дев'ять, також ціна піднялась. Світі дев'яносто дев'ять, а ось ціна на лимон трішки впала, шістдесят чотири. Помело по сто сорок дев'ять за кілограм, грейпфрути по дев'яносто та апельсини дев'яносто гривень. Трішки дешевше лимони Майер п'ятдесят п'ять. Зараз підемо подивимось цінотижики. Капуста по тридцять гривень. Перець червоний вже також піднявся у ціні сто шістдесят дев'ять. Томати жовті сто тридцять дев'ять. Томат рожевий сто тридцять дев'ять. Кабачки по п'ятдесят, перець зелений п'ятдесят сім гривень. Томати українські вісімдесят шість гривень. Огірки сто сорок дев'ять, такі гладенькі. І, як я говорю, такі, знаєте, пупирчасті, по дев'яносто гривень також ціна піднялась на огірки. А я сьогодні собі обов'язково візьму цей салат. Свіжий він зараз зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Я ставлю у фреш-зону і мені ще пару днів навіть він стоїть добрий. Гарбуз по сімнадцять. А дивіться, який гарний, красивий, маленький. По двадцять вісім та по двадцять п'ять.
Цибуля з Марсу по тридцять гривень, а селера п'ятдесят дев'ять, часник сто сімдесят чотири, бачу, подорожчав часник, морква по двадцять три, картопля тридцять три гривні за кілограм. Так, буряк митий двадцять дев'ять, а буряк для людей де? Ходіть подивимось, буряк для людей скільки. Так, а буряк по п'ятнадцять гривень. Ну, а тут цінотижики, тому дивимось, що тут зі знижкою. Корм для пухнастиків клуб чотири лапи, зараз по десять гривень. Печінка тріски сто двадцять грамів, премія вісімдесят гривень. Кава Якобс Голд, пакування двісті п'ятдесят грамів. Не бачу ціни. Так, мабуть, з іншої сторони висить цінник, зараз подивимось. Знайшов ціну дев'яносто дев'ять гривень. Хочу сказати, що це дуже хороша а, акція, дуже хороша знижка. дев'яносто дев'ять гривень за каву Якобс. В акції чіпси по сорок гривень, також хороша знижка. А, тут декілька смаків є, усі показувати не буду. Пакування сто двадцять грамів. Таке печиво Орео я ще не їв з полуницею, і воно за пів ціни двадцять гривень. Шоколадка Мілка зі знижкою сорок відсотків, сорок шість гривень. А, так, акції з двадцять четвертого жовтня по тридцяте включно. Батончики Лайн по п'ятнадцять гривень. Так, тут я ще знайшов акційну пепсі, вона по двадцять гривень. Якесь мацюпоньке пиво. Не знаю, що це таке, світле. тридцять шість гривень, знижка сорок відсотків. Знижка на сосиски від торгової марки Глобино п'ятдесят гривень. Вищий сорт, тут є і телятина, і поросятина, де вона є. Так, добре, а ще курятина ось. Завжди звертайте увагу на ось такі наклейки, коли клеїть магазин Сільпо, це додаткова економія. Мінус п'ятдесят ще проб'ється на касі, це термін придатності не вийшов, хтось плутає, це термін придатності закінчується, тому що декілька днів ще залишається, ось і можна придбати дуже хороші а, продукти з хорошою знижкою насправді. До речі, ця ковбаска і так зараз зі знижкою була сорок шість, зараз тридцять дев'ять, і ще на касі вам проб'ється п'ятдесят відсотків. Теж дуже хороша ціна, не пам'ятаю, що була така хороша ціна на оцей сир по сорок п'ять гривень, навіть обмеження <laughs> є.
Багато не купиш, сорок п'ять гривень. А знижка на сир Гауду від торгової марки Пирятин, тут вісім скибочків, сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень. Сир Президент вершковий, плавлений сирочок по вісімнадцять гривень. Я знайшов моцарелу, вона і так в акції по тридцять гривень. Ще мені знижка проб'ється тридцять. Дві останні забираю. Ну а далі ми з вами дивимось на сир, як завжди. І давайте подивимось, я показую акційний сир, тобто жовтими цінниками. Сир премія, українські е, традиції. Ціна за сто грамів, ви розумієте, тридцять дві гривні. А, сир Звенигора екстра, сорок гривень зі знижкою. І тут ще я один бачив, ось сир голландський від премія, тридцять три гривні. Подорожчав сир, був по двадцять вісім в акції, тепер по тридцять три. Трішки все подорожчало, бачу. Хочу вам показати цінотижики гель для душу Le Petit Marseillais двісті п'ятдесят мілілітрів. Ви знаєте його ціну справжню, хто постійно дивиться мої огляди. Це дуже хороший гель для душу, зволожуючий. А він зараз по сорок гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу. Хустинки від Рута п'ятнадцять штук, двошарові, лише три п'ятдесят, знижка п'ятдесят відсотків. Ну, далі входи, ходим, ходімо, подивимось по холодильнику. Гауда сімдесят гривень, сто тридцять грамів. Хочу ж вам показати з найкращими знижками. Сир кремовий Натурела Класік п'ятдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят грамів. А знижка тридцять п'ять відсотків на камамбер сто двадцять п'ять грамів, сімдесят п'ять. А ось такий камамбер вагою двісті п'ятдесят грамів можна придбати зі знижкою двадцять відсотків, сто п'ятдесят дев'ять. Клуб сиру, сир для дітей твердий, сто шістдесят грамів. Зараз він зі знижкою вісімдесят чотири гривні. І, як я завжди говорю, звертайте увагу на наклейки в вашому сільпо. Сир гауда пластинками сто п'ятдесят грамів шістдесят п'ять. Я забіг на поличку зі знижками <laughs> наперед. А чиста лінія, зверніть увагу, крем для обличчя обліпіховий, а зі знижкою сімдесят відсотків зараз лише вісімнадцять гривень. Це дуже хороша ціна. Тонік для обличчя чиста лінія тридцять сім гривень. Ну а далі відділ а, з ковбасками подивимось. Балик Глобино тридцять гривень. Ковбаска лікарська Кременчук тридцять гривень. Знижка сорок відсотків на м'ясна гільдія королівська з м'ясом птиці. Від торгової марки Премія салямі посольська тридцять одна гривня за сто грамів. Ой, ще й знижка.
Від торгової марки Бащинський сосиски філейні, перший сорт сімдесят гривень за чотириста двадцять грамів. Сардельки від Забіяка сто грамів двадцять чотири сорок. Ой, я не знаю, це ковбаса Дрогобицька. Я ще такої не бачив. А що це за фірма? Ну, Дрогобицьку я бачив, а від м'яса. Я от цю фірми не бачив. Вищого сорту. Вона зараз зі знижкою сорок гривень за сто грамів. Ще й на касі проб'ється тридцять відсотків. Мисливський – це вищий сорт, ювілейний преміум. Ціна за сто грамів сорок гривень. Так, а далі подивимось з вами на а, тістечко кокосове зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень. А це власна кондитерська Сільпо. І торт Наполеон також знижка сорок відсотків, зараз сто вісімдесят дев'ять. Не забудьте, що дуже хороша акція на макарони ля паста, це Італія із твердих сортів. Знижка шістдесят відсотків, чотириста грамів по двадцять гривень. Обмежена а, кількість в чеку тільки три одиниці. Давайте подивимось ціни сьогодні на м'ясо а, в магазині Сільпо. Можете робити паузу, кому цікаво, я буду озвучувати деякі позиції. Свинина охолоджена по вісімнадцять гривень. Так, корейка свиняча по двадцять гривень. Це ціни за сто грамів, ви розумієте. Крило куряче вісім шістдесят. Куряча гомілка по десять тридцять. Куряче стегно по чотирнадцять. Фарш по шістнадцять сорок по-домашньому, яловичина та свинина. А зі знижкою фарш охолоджений курячий по шістнадцять дев'яносто і а, свинячий шістнадцять п'ятдесят. Зі знижкою куряче філе п'ятнадцять тридцять, куряча гомілка по дванадцять тридцять, куряче філе стегно п'ятнадцять п'ятдесят. По сім гривень куряча гомілка, десять гривень куряче стегно, дев'ять сорок а задня частинка. Так, і куряча, а, курячий цей набір на бульйон три п'ятдесят за сто грамів.
Подивимось на свіжу рибку. А, також ціна за сто грамів короп а, патраний по п'ятнадцять дев'яносто, дорадо сорок п'ять, сібас сорок дві гривні, форель тридцять три, а, дорадо по сорок три гривні, а знижка на форель стейк п'ятдесят гривень. Так, що тут у нас ще? Здається, все я вам розказав. І сьомга по п'ятдесят дві гривні. Так, якщо є хребти, я обов'язково сьогодні візьму, тому що я не був три тижні в магазині Сільпо, мені хочеться хребтів. Скумбрія без голови тридцять один сорок. І є мої хребти, і ціна така, як була, вісімнадцять дев'яносто за сто грамів. Оселедець по дванадцять гривень. Кілька двадцять п'ять сорок. Навіть є зі знижкою кілька одинадцять сорок. Ну а далі знову розглянемо з вами ціну тижики. Так, пиво а, брак, да? Як, чи брук по тридцять гривень. Пиво а, повна діжка м'яке по сорок гривень. В акції чіпси по сорок п'ять гривень сто десять грамів. Зі знижкою чай Базілур, тут багато різних смаків. сто вісімдесят дев'ять. Цукерки Мілка сто десять грамів вісімдесят п'ять. Насіння соняшника сто десять грамів звичайне та солене по двадцять п'ять гривень. Так, халва зі знижкою з різними смаками двісті сімдесят грамів тридцять п'ять гривень. Оливки з лимоном сімдесят чотири. Ананас кільця п'ятсот вісімдесят грамів дев'яносто дев'ять. В акції печиво від Біскоті по дев'яносто дев'ять гривень пів кілограма. А Барні печиво всі знаєте, шістдесят п'ять для малечі. Знижка тридцять відсотків на печиво Деліція сто тридцять п'ять грамів. Я вступив в якусь калюжу, думаю, в чому я топчуся. Щось таке солодке-солодке при-, пристає аж. По двадцять три гривні і бачу з різними смаками. Кукурудза в акції та горошок а, від торгової марки «Повна чаша», власна марка Сільпо, тридцять гривень горошок та тридцять дві гривні кукурудза. Квасоля верес в томатному соусі п'ятдесят. Квасоля верес ніжна сорок чотири.
Гірчиця премія, французька в зернах двадцять шість. А гірчиця домашня, щедро сто двадцять грамів вісімнадцять. Від торгової марки Верес хрін український п'ятнадцять. Майонез золотий, дуже хороший майонез від щедро п'ятсот п'ятдесят грамів. А, вага шістдесят чотири гривні. Майонез українські традиції триста грамів сорок п'ять. Томатна паста чумак триста грамів шістдесят гривень. В акції кетчуп від Торчин, лагідний, чилі та до шашлику триста вісімдесят грамів тридцять чотири гривні. Приправа Торчин десять овочів шістдесят грамів дев'ятнадцять. Крупа гречана від премія тридцять три гривні кілограм. Цукор, це другої категорії кілограм, Ситий двір тридцять сім. Так, що це в нас таке? Фруктопастила. Не знаю, якась пастила по п'ятнадцять гривень. Така для малечі, мабуть. В акції батончики Нац по двадцять п'ять. Зі знижкою чорний шоколад Світоч сорок три. Зі знижкою Амбасадор Преміум чотириста п'ятдесят грамів двісті сімдесят дев'ять. Амбасадор Стронг двісті сімдесят дев'ять. Так, і це якась, а, це власний імпорт, здається, якщо я не помиляюсь, не знаю. Колумбія в зернах сто шістдесят чотири двісті п'ятдесят грамів. Карт Нуар Класік триста тридцять дев'ять сто сорок грамів. Кава Якобс Баріста сто п'ятдесят грамів триста дев'ятнадцять. Кава Якобс Монарх сто сімдесят двісті сімдесят дев'ять. Ікра зерниста лососева вісімдесят грамів. Торгова марка Перша марка зі знижкою сорок відсотків двісті шістдесят чотири. В акції а, ікра а, з лососем, креветками та сьомгою. Від торгової марки Премія сто шістдесят грамів сорок п'ять гривень. Зі знижкою крабові палочки Премія двісті сорок грамів сімдесят.
Ну а далі ми з вами чим чекуємо подивитися, які ціни на яйця сьогодні. Так, не бачу, не бачу цін, а ось. Так, не знаю, в акції нічого немає. Показую просто ціни на сьогоднішній день на яйця. п'ятдесят п'ять, а самі дешеві які? Самі дешеві це ось ці по п'ятдесят одній гривні, добра курка. Зараз ми підемо з вами на молочний відділ, і я хочу показати також самі найкращі знижки на молочні продукти. А йогурт Молокія по-грецьки триста грамів тридцять п'ять гривень. Йогурт Молокія густий триста грамів тридцять п'ять гривень. Йогурти від Молокія стаканчик двісті сорок грамів двадцять дев'ять гривень. Активія від Данон сто сімдесят грамів двадцять одна гривня. Від торгової марки Галичина йогурти п'ятсот п'ятдесят грамів по сорок шість гривень. Смаків дуже багато різних. І можна придбати маленькі триста грамів по двадцять п'ять. Сметана, цього разу сметана селянська в магазині Ав-, е, м, Сільпо триста грамів. Ціна сорок гривень. Не знаю, що це за марка Мімімі сметана триста грамів, жирність п'ятнадцять відсотків, тридцять дев'ять гривень. Ну, краще взяти, да, оцю пожирніше. Сир від Мімімі п'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят дві гривні. Кефір Мімімі два і п'ять відсотки жирності, тридцять шість. один відсоток жирності кефір просто наше сорок. Молокія кефір два і п'ять жирності сорок дев'ять. Так, я буду закінчувати відео і а, почну далі знімати, тільки це вже буде акційні ціни в іншому відео, тому що дуже багато акційних пропозицій, хочу вам все показати, тому а, слідкуйте за відео на каналі, щоб не пропустити а, це відео, другу частину із магазину Сільпо. Економних вам покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд.